Виконуємо номер 8 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Використовуючи малюнок 1.12, з'ясуйте, чи перетинаються прямі М і СБ. Це перше завдання. Друге. Запишіть усі точки, які належать прямій М. Третє. Запишіть усі точки, які належать прямій БЦ. І четверте. Запишіть точки, які не належать ані прямій М, ані прямій БЦ. Приступаємо до виконання. Розглянемо наш малюнок 112. І перше завдання – з'ясуйте, чи перетинаються прямі М і СБ. Наша пряма М і пряма СБ. Дійсно, М і СБ вони будуть перетинатися. Бо пряма не має ні початку, ні кінця, ми можемо продовжити і пряму М, і пряму СБ. Вони будуть перетинатися. Друге, запишіть усі точки, які належать прямій М. Прямій М належить точка А і точка Л. Завдання третє. Запишіть усі точки, які належать прямій БЦ. Прямій БЦ належать точки С і Б і точка Q. І четверте, запишіть точки, які не належать ані прямій М, ані прямій БЦ. Це у нас точки Д і К. Запишемо тепер все це. Завдання перше. З'ясуйте, чи перетинаються прямі М і СБ. М і СБ. Трошки не так напишемо. Прямі М і СБ перетинаються. Завдання друге. Запишіть усі точки, які належать прямій М. А належить прямій М і Л належить прямій М. Третє завдання. Запишіть усі точки, які належать прямій БЦ. Б належить прямій БЦ, С належить прямій БЦ і Q належить прямій БЦ. І завдання четверте. Запишіть точки, які не належать ані прямій М, ані прямій БЦ. Це у нас буде точка К, вона не належить ні прямій М, Ні прямій БЦ. Та точка Д не належить прямій М і Д не належить прямій БЦ. Номер 8 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.